Яка чудова мелодія! Яку пору року нагадує вона? Так, це зимова мелодія. А ви любите зиму? Я була маленькою, я любила кататися на санках і лижах з гірки. Гірки ми робили зі снігу. А знаєте, адже гірку можна побудувати з чого завгодно, навіть зі слів. Хочете спробувати побудувати гірку зі сніжок? Я пропоную вам побудувати гірку зі слів. Одне слово, одна сніжка. Ми будемо називати слова ознаки і ставити сніжку. Подивимось, наскільки висока гірка вийде. Тож починаємо. Зима яка? Якою вона може бути? Снігова, біла, чарівна, сувора, морозна, весела, красива, холодна. Ось подивіться, яка гірка. А тепер давайте наступне слово. Сніг який? Пухнастий, білий, легкий, м'який, холодний, липкий, іскристий, мокрий. А зараз давайте разом з вами промовимо чистомовку. Ма, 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 настала в нас зима. Іх, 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 пролітав лопатий сніг. Ву, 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 зліпили бабу снігову. Ам, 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 ой, як весело нам! Пішли разом зі мною, будемо ліпити сніговика. Ліпимо ми сніговика. Шляпу, ніс, очі, бока. Він не малий і не великий. Сніг мітлою розчищає, ніс морквинку задирає і сніжинки роздуває. Вийшов гарний сніговик.
А зараз розгляньте малюнок. Яка пора року зображена на картині? Так, зима. Який день зображений на картині? День стоїть ясний, морозний та холодний. Кого ви бачите на малюнку? Що роблять діти? Діти ліплять сніговика. Яким був сніг в той день, коли гуляли діти? Він був білим, чистим та липким. Чому думаєте, що липкий сніг? Тому що діти ліплять сніговика. А які обличчя у дітей? Веселі, радісні, усміхнені. Тож який настрій у них? Радісний та веселий. Правильно. А чи замерзли діти гуляти? Ні. У всіх щоки червоні, діти багато рухаються, одягнуті у теплий зимовий одяг. Дидактична гра доповни речення. Прийшла зима, випав сніг. Андрійко й Оленка що зробили? Оленка і Андрійко одяглися як? Вони ліпили кого? Андрійко котив що? На голову сніговику діти одягли що? Оленка накинула на сніговика. Гарний вийшов сніговик. У дітей веселі обличчя, бо у них вони люблять зиму за... Давайте спробуємо разом скласти розповідь по цій картині. Для того, щоб розповідь вийшла цікава, не забудьте на початку розповісти про те, яка пора року, який був день чи погода. Всередині, що відбувалося з дітьми, хто вийшов на прогулянку, які ігри вигадали. І в кінці розповіді скажіть, який у дітей був настрій.
А зараз подумайте і скажіть, що буде з дітками після того, як вони погуляють, куди підуть? Вони підуть додому, їх буде кликати мама. Мама кличе діточок додому, але дітки чують лише перший звук. Андрій. Кого покликала мама? Який перший звук? Оленка. Кого покликала мама? Який перший звук? Я дякую вам за роботу. До нових зустрічей. До побачення!